Ти прийшла, а що вже 6? Не відводячи очей від екрана ноутбука, спитав Роман. Взагалі-то вже 7, відповіла Дарина і понесла на кухню пакети з продуктами. Поглянувши на кухонний стіл та мийку, жінка зрозуміла, що в них була її свекруха. Оскільки чашок було 3, значить, разом із свекрухою приходила і її сестра Алла. 7? А де ж ти так довго була? Я вже їсти хочу, сказав Роман, не повертаючись до дружини. До супермаркету заїжджала за продуктами, щоб вашу величність нагодувати, відповіла Дарина. А взагалі мені треба з тобою поговорити. Жінка увійшла до кімнати і стала за спиною чоловіка. Ти мене не чуєш? Запитала вона. Романе, адже ти вже закінчив роботу, знову в свої ігри граєш? Бачачи, що він не реагує, Дарина розвернула його разом із кріслом, обличчям до себе, та сіла на стілець напроти чоловіка. Я хочу обговорити з тобою дуже важливе питання. Нам треба розлучитися, сказала вона. Дарино, давай ти спочатку вечерю приготуєш, а потім поговоримо. Я дуже їсти хочу. Роман ніби не чув слів дружини. Ні, ми спочатку поговоримо. Ти зрозумів, про що? Так, ти хочеш зі мною розлучитися, тільки я не розумію, чому. Зазвичай розлучаються, коли щось не влаштовує. Ти вважаєш, що мене все в тобі має влаштовувати? Запитала Дарина. А які у тебе можуть бути претензії? Поганих звичок у мене немає. Гульбанити я не ходжу. Мені, в принципі, і ходити ні з ким. Нерозлучених друзів-приятелів у мене немає. Якщо я виходжу з дому, то тільки з тобою чи з мамою. Працюю з дому, нормально заробляю. Дійсно, ідеальний чоловік. Просто мрія мільйонів жінок. Ну давай розберемо ситуацію. Кажеш, що заробляєш нормально. Так, мені вистачає. На що тобі вистачає? Поцікавилася Дарина. На всі мої потреби. Я ж у тебе ніколи грошей не прошу, сказав Роман. Добре, ти живеш у моїй квартирі, тож за житло тобі платити не треба, так? Так. Усі комунальні рахунки також оплачую я, продовжила Дарина. Правильно, це ж твоя квартира, підтвердив чоловік. Ти працюєш з дому, а я майже щодня, повертаючись додому, заїжджаю в магазин і купую продукти та інше, що нам потрібне. Плачу за це також я, так? Це нормально, і в нас спільний бюджет, відповів Роман. Добре, а тепер скажи, на що тобі вистачає, якщо ти не платиш за квартиру і не купуєш продуктів? Поцікавилася Дарина. Ось того тижня мама мені светр новий вибрала, а я сплатив. Потім мені треба було щось для гри докупити. А взагалі я іноді мамі трохи перекидаю, якщо їм із тіткою Аллою не вистачає. Добре, з фінансами все більш-менш зрозуміло. Давай далі. Ти працюєш із 9 до 5. Весь цей час ти сидиш за комп'ютером? Запитала дружина.
Ні, потрібно щогодини робити перерву хвилин на 15. А що ти робиш у цей час? Відпочиваю, можу на дивані полежати, іноді на балкон виходжу, якщо хороша погода, відповів Роман. А чому б тобі в цей час не помити посуд чи білизну розвісити? Я сьогодні вранці увімкнула пральну машину і попросила тебе розвісити білизну, а вона досі в машинці. Але ж мені треба відпочивати. Зміна діяльності, коханий, це теж відпочинок, заявила Дарина. Продовжимо. Ти закінчив роботу о 5:00, я прийшла о 7:00, і ти питаєш з мене вечерю. Чому ти нічого не приготував? За ці 2 години ти міг би вже й у квартирі прибрати, і розвісити білизну, і вечерю приготувати. А ти сидиш і чекаєш, що зараз прийде Дарина і все зробить. Ти хочеш, щоб я робив домашню роботу? Але я нічого цього не вмію. Ти ж знаєш, що мама і тітка Алла ніколи не підпускали мене ні до посуду, ні до пилососу, не кажучи вже про приготування їжі. Я таке приготую, що ми їсти не зможемо, пояснив Роман. Як добре мати лапки. Я нічого не вмію, я все зіпсую, а вам гірше буде. Загалом так, я даю тобі 2 тижні. Ти маєш обміркувати все, що я сказала, і змінити свою поведінку. Інакше розлучення. Почнемо із сьогоднішнього дня. Хочеш їсти – йди на кухню. Я сьогодні нічого не готую. Мене Оля та Віра у кафе запрошували, я відмовлялася, а зараз вирішила піти. Бувай. Дарина встала і, жестом показавши чоловікові, де знаходиться кухня, розвісила білизну та пішла. Не встигли подруги сісти за стіл, як у Дарини задзвонив телефон. Побачивши номер свекрухи, вона зрозуміла, що Роман вже встиг поскаржитися мамі. Рито Михайлівно, я зараз не можу з вами говорити. Передзвоніть, будь ласка, пізніше, сказала Дарина і поставила телефон на беззвучний режим. Коли вона повернулася додому, там вже на неї чекала свекруха. Дарино, що ти задумала? Яке розлучення? У тебе чудовий чоловік. Тобі заздрять тисячі жінок. Роман не гульбанить, не зраджує тобі. Він навіть шкарпетки по квартирі не розкидає, як це роблять багато чоловіків. Чого тобі не вистачає? Обурювалася Рита Михайлівна. Ви абсолютно праві. Нічого з того, що ви сказали, Роман не робить. Але вибачте, будь ласка, ваш монолог хочеться завершити словами «До лотка привчений». А ви мені перерахуйте, що він робить чи хоча б може робити. Він працює, здивовано сказала свекруха. Так і я працюю, відповіла Дарина. Але крім цього, я ще прибираю за ним, перу, прасую одяг, тягаю з магазинів сумки з продуктами, готую, мию посуд. Все це я роблю для Романа. А що він робить для мене? Роман дарує тобі подарунки на день народження, на Новий рік і на 8 березня. Я точно знаю, бо сама допомагаю йому вибирати. Тепер я розумію, чому Роман притягнув мені на Новий рік ванну для ніг, а на день народження хустку. А ти, звісно, хотіла золото, посміхнулася свекруха.
Зовсім не обов'язково. Я б не відмовилася від сертифіката на відвідування курсу процедур у спа-центрі, або від путівки на море, і навіть від вечора у гарному ресторані. Давайте закінчувати цю розмову. Я сказала Роману, що дам йому 2 тижні, але відчуваю, що це нічого не змінить. Він навіть зараз сидить до нас спиною, дивлячись у свій ноутбук. Я 1,5 роки намагалася пояснити вашому синові, що сім'я – це союз рівних, а не соціальний інститут, у якому на жінку покладаються обов'язки догляду за всім побутом. Але Роман не вміє робити того, чого ти від нього просиш. У нашій родині господарством завжди займалися жінки, заперечила Рита Михайлівна. А я не тільки про миття посуду говорю. Ви знаєте, що Роман поняття не має, як зняти показники лічильника і оплатити квитанцію за комунальні послуги. Якщо він на кілька місяців залишиться у квартирі один, він просто не переживе цього. А винні у цьому ви та ваша сестра. Ви ростили Романа так, ніби його все життя оточуватимуть люди, які готові виконати будь-яке його бажання. Так, він добрий, м'який, тактовний, з ним цікаво поговорити, він чудово орієнтується у віртуальному світі, а в реальному – ні. І головне, це його повністю влаштовує, а мене – ні. Але, може, не варто одразу говорити про розлучення? Спитала свекруха. Навчи його тому, що, на твою думку, він повинен уміти робити. Вибачте, Рито Михайлівно, я не можу навчити його бути чоловіком. Я намагалася, але в мене не вийшло. Тож давайте разом з вами зараз зберемо речі Романа, викличемо таксі, і ви з сином поїдете додому. Удвох вони впоралися досить швидко. Вийшло дві великі дорожні сумки та валіза. Рита Михайлівна і Дарина винесли речі до таксі. Роман йшов слідом. У руках у нього була лише сумка з ноутбуком. Провівши тепер уже колишніх родичів, Дарина вписала в щоденник ще один пункт – розлучення. Заснула жінка швидко і спала спокійно. Вона зробила те, про що вже давно думала.